Зібралися на ляща, взяли дендропенки, наварили гороху, взяли прогороху. Погода паскудна, дощ лє, а лящ, я думаю, клює. Чекаємо лящову загибаку. Так, Василь, Василь. Бачите, шматочки хробачка взяв, така компактна насадка. Перший лящик сьогодні. Такий гарний, красивий. І у нас конкурс. Пишіть, скільки лящів ми сьогодні зловимо. Дивіться, які лящі. Потрапили на активність, вона була короткостроковою.
Покласти ці середки ось сюди.
Всім вітання! Ви на каналі Страшна Рибалка, з вами Олексій Страшний. Ми на Дніпрі чекаємо здоровенних карасів, здоровенних лящів і ловити будемо на прокислий корм з горохом. Часу просто немає, у нас декілька годин до вечора, і я замішав все, що було, швидко закинувся і чекаю загибаку. Хробачка он порізав, подивіться, як смаколично. Додав мотилька, гороху, правда, є єдиний нюансик. Це корм в мене зі змагань, він трошки того, е, трошки зіпсувався. Але подивимося, як на зіпсований корм клюють лящі з карасями. Ваші ставки. Пишіть в коментарях, будуть лящі у нас сьогодні чи ні. Це я так трошечки-трошечки порізав. Зараз доріжу, взагалі буде м'ясо. Супер добавка на великого ляща та голодного карася. Показую, як не треба варити горох. Вчора я вкладав малого спати і заснув, а моя подруга його невчасно, невчасно вимкнула. Оце все вже в сміття. На жаль. Краса, яка зараз буде лящ. Чудовий день. Точніше вечір. Поливав дощ, зараз хмарки пішли. На березі Дніпра неймовірна краса. Вода, на жаль, низька. Ми загодувалися і чекаємо Василів. Е, хтось каже, вони ще не клюють, хтось каже, вони вже не клюють. А як на мене, вони клюють тоді, коли ти на березі їх знатно годуєш. Цим ми і <laughs> плануємо зайнятися. Лящ любить дендру, а ми з радістю йому дамо. Оп, і прямо так, дивіться. А...
А, порцаєчку закинули. Зовсім не люблю ловити на дві вудки, але для того, щоб швидше зрозуміти, де стоїть риба, на якій дистанції, яку наживку чи яку презентацію вона, ну, хоче, <laughs> для цього дві вудки суттєво скорочують часовий процес. У мене, наприклад, на правій вудці кліпса закинута, а на лівій звичайний хробак на короткому повідці, різаний хробак в годівниці, трошки мотилька, так що дивимось. Зміна погоди для когось це поганий знак, для мене завжди це хороший знак. Риба має піки активності, і вони зазвичай от припадають перед поганою погодою і там через якийсь час після. От сьогодні цілий день майже йшов дощ, зараз розвиднілося, зараз красиво, гарно, і завтра будемо мати сонячний яскравий день. Лапуся, обережно.
А мы дальше там плаваем, да?
О, клюет, точно, точно. Узрел я леща. А, оборвал. Ну, был лещ. Я просто поздно пока прибежал. Ай.
Как так, что он у тебя живой, вот это вот мотыль? Как в такую жару он у тебя живой?
А специальная салфетка.
Салфетка специальная?
Да. Вот он в ней, вот эта мотыль, ему уже две с чем-то недели. Ну, вот я его просто выбросил, да.
Серьезно? Ну, дело не в салфетке или она пропитана чем-то?
Софья, она, она, не, не, она мокрая, она сохраняет влагу. И он типа вот в ней живет отлично.
Серьезно? Хрена себе.
Да, вот это свежий мотыль, а это вот двухнедельный. А, еще и крючок зацепился за что-то.
Да.
А, бычок.
А, бычок.
Черный такой, черный, черный. Живца не будете бросать?
А ну, да, это...
Ну, он прям, я такого...
Не, я, честно, может быть, и вряд ли, но... Но это...
Ну, бычок хороший же.
Чё она тонет? Чё она тонет? Чё?
Все.
Эй.
О, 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 о.
Она не плывет. Плывет. Нет, нет, папа, она спину.
О.
Может будет слишком жарко. Это ну, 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 Да я ее, папе. Если она белая, она нам не нужна. А почему? Пап, папа не в руки, да? Подтягивай, подтягивай. Белая? Белая? О, это нам все равно нужна, она белая, но она нам нужна. Она сюда. Давайте в садок ее.
В садок ее, Кноп, конечно.
Да ее нужно в, сад, в садок.
Да, Кноп.
Да! Так, подожди. Пап, пап, дай потрогать ее.
Потрогай.
По животу попьем.
Давай.
Блин, милая рыба.
Все, я сложился. Шик, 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 все, ставим. Хоп. Так, приготували лящу смаколиків. Зараз все це відро піде у дніпровські води. Крутезна погода після дощу. Зараз вийшло сонечко. Наші фідера заряджені.
Чекаємо лящову загибаку. Підрізаю хробачків. Це прям, прям в прикормці. Дав трошки кукурузи, горох однозначно. І шматочки дендробенки. На лящів. Чесно кажучи, я засумував вже за цими відстрілами. Вони настільки крутезні, їх ні з чим не спутаєш. Але мета у нас сьогодні, окрім ляща, зловити карася. Будемо намагатися це зробити. Е, годуємося, але течія тут достатньо слабка зараз, тому я пробую ловити як на дистанції в тридцять п'ять метрів, так і на дистанції п'ятдесят п'ять метрів. Будемо дивитися, де риба прийде швидше. Е, масивно загодував я тридцять п'ять, прям так конкретно, хвилин двадцять годувався. І далі також трошки підгодував, подивимось, чи буде там риба, бо вона може бути тільки на мілині. Так, Василь, Василь. Так, лящик, лящик, оп. Який красунчик.
А есть там у нас голова?
Чесна кілуха. Да. На підгодоване місце, бачите, прийшов. Зараз, якщо вони стануть, вони можуть стати там прям стіною. Хід лящів на Дніпрі. Такі кілушечки. Але мета наша сьогодні карась. На, бачите, шматочки хробачка взяв, така компактна насадка. Перший лящик сьогодні. Такий гарний, красивий. І у нас конкурс. Пишіть, скільки лящів ми сьогодні зловимо. А я сподіваюся, що п'ятдесят штучок у нас буде в садку. Е, хто не вірить, той дивиться до кінця, а хто вірить, пише коментар з кількістю, яку ми сьогодні злапаємо.
Ой, пруть лящі, бачите, коротесенький повідець, наша годівничка, правильний еластичний фідергамчик і маленький лящик. Хробачки. Насадка компактна. Двічі зловив. Лящ клює, його хід іде. Фаворит — це дендробена або хробак на гачку. І в прикормці бажано різати черв'ячка. Традиційно горох про горох і годуватися багато і чекати. Так, що в мене? Тут трошки гороху і пару пачечок про гороху. Змішаємо, закинемо, а ляща зловимо. Теорія лящеловства, вона дуже проста. Проїхав, закинув, нагодувався, одягнув хробака в воду, лящ на березі. Але все в реалі відбувається трошки інакше. Треба правильно вибрати точку, обрати глибину та місцевість, де лящ е, ну, станом на сьогодні перебуває. І все це надзвичайно важливо. Справа в тому, що в більшості риболовів простий підхід, який полягає в тому, що треба забити годівницю, закинути і чекати, доки клюне. А питань дуже багато. Питань, куди закидувати, яку годівницю використовувати, яку насадку використовувати, який повідець оптимальний для презентації. Все це надзвичайно важливо при ловлі ляща. І слід враховувати комплекс факторів, як течія, температура води і глобальну зацікавленість ляща в тому чи іншому кормовому об'єкті. От зараз він ідеально клює на хробака. Хробак – це та наживка і добавка до прикормки, яка дає результат. Лящ любить дендру і цю красу в годівничку. Так от він має клювати, да? О, так це може і хороше. Ну, я думаю, що вони тут всі будуть плюс-мінус.
Так, черговий лящик. Все зараз нам плюс-мінус вже зрозуміло. В годівниці хробаки, бачите, на гачку хробаки. Повідець сантиметрів сімдесят-вісімдесят до метра. І там теж даємо мертвих хробаків. Закриваємо всю цю, всю цю справу опаришами і отримаємо плюс-мінус таку нормальну е, насадку на гарного ляща. Вони тут, не можу сказати, що трофейні, такі біля кілушні. Дуже хочеться зловити карася. Ну, але будемо бачити. Поки, поки хробаки на гачок, снасті в воду. Так, годуватися будемо не нажерою. Сотка. Зараз полетить вона в воду. Добрий день. Як у вас?
От в кого як. У хлопців непогано.
Лящі?
Та які ж.
Ні?
Ну, два, два, два лящики за весь день.
Ага.
Нема.
Що ж з ним сталося?
А, на пенсію пішов.
Ні, вчора ввечері підкльовував.
Ввечері? Нема.
З третьої десь. Ні-ні, ми ввечері приїхали.
Ні. Ні, ну два ще втекло. Тут ось невеликі то.
А карасів не було, ні?
Я перед цим був, був так, ну, можна сказати, десь із дванадцяти до трьох ідеально було.
Клювало, так? Да? І лящі.
Лящі і карасі.
Карась по півтора кіла карась.
Ось з кумом були в суботу прошлу. Так взагалі з десяти. А це ось одна плотва.
Угу. Да, ой, неможливо ловити. Ну, ми це вчора приїхали, теж було дрібнота-дрібнота. Десь в годині о четвертій закінчився дощ і почав він там прокльовувати. Ну як там, чотири покльовки, три покльовки.
Ну, вчора погода зовсім не та була.
Ну ми зранку скільки? Чотири, чотири взяли, три ще кльово було.
Ні, ну грубо говоря, якби ми взяли, то теж було б чотири. Два, два уйшло і два в сумці.
Да.
І все, а це дрібнота задовбила.
Да. Почекаємо. Добре, ні хвоста.
Вже вкотре змінюється погода за сьогодні. Умовно, ми приїхали в дощ, потім вийшло сонечко, потеплішало, потім була дуже холодна ніч. Після цього такий хмарно-вітряний день, вода відходить, вода падає. Ну, рибалка реально складна. Ранком у нас було шість, ну, шість-вісім покльовок, з яких там п'ять лящів в садку, і інші були дуже-дуже обережні. Ми сподівалися його розгодувати, поставити на корм, але не можу сказати, що це вдалося. Ми годували, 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 він підходив і, ну, отримували там одну-дві покльовки, потім тиша. Знову годували, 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 знову одна-дві покльовки. І зараз ми вирішили, вже така вечірній спокій, водичка піднімається. Це знак, що ось-ось почнуть клювати лящі. Насадка, в першу чергу хробак, хробак з опаришем, великий гачок такий конкретний. І все через те, що багато дрібної отакої плотвички, вона об'їдає все, багато окунців, і вони також не дають нормально рибалити. Як тільки водичка починає свій рух, риба активізовується, починаються покльовки, є якесь життя. Зараз дрібну рибу просто здуло, і ми маємо таке затишшя, очікуємо покльовку чергового ляща. В чому складність такої весняної рибалки? Зараз лящ, він переднерестовий, йому достатньо погано, тобто через заниження нічних температур риба відкладає свій нерест, вона така напівхвора, вона прийшла сюди до своїх там умовно великих нерестилищ, але ще температура води каже ні, і температура <laughs> повітря також. І що дивно, це такий чудовий період перед нерестом половити ляща. Він відносно короткий, він там триває два-три, ну може три з половиною тижні, коли лящі ще клюють. От потім вони йдуть на нерест, їх нічого абсолютно не цікавить. І після цього починається вже так званий жор ляща, після нерестовий.
Пап, где ты большой окунь какой висел? Да, да, да. А мы ж... Да, да, да.
Ранок третього дня. Кльов лящів не можна назвати феєричним, вони дуже трудові. Кожну рибу ми вмовляємо, кожної риби ми чекаємо дуже довго і годуємось, і знову чекаємо. Потім боремося з дрібною рибою, потім знову чекаємо. І от нарешті піднялася вода. Є шанс, що зараз буде якийсь, ну, тимчасовий кльов. Дуже холодно, тому лящ, ну, не пішов ще на нерест, його можна ще підловити. З одного боку дощ, з іншого сонечко. Температура достатньо низька. Лящі не розуміють, що їм робити, йти на нерест, не йти. Ну, а ми розуміємо, що нам робити. Ми годуємо ляща горохом, ріжемо дендробенку, додаємо трошки мотилька, даємо йому максимально компактні насадки і чекаємо. Ми на тому ж місці. Ми проїздили різні місця, але справа в тому, що мілина – це для ляща зараз добре. І тут саме таке місце, тут ми його ловили, тут ми його і плануємо дочекатися. Вчора ми мали неймовірну проблему, це дрібна риба, це невеличка плотва, яка постійно е, об'їдала, ну, нашу наживку, причому, що це великий гачок, що це маленький, е, що там п'ять хробаків, що п'ятнадцять опаришів, все, от просто її там була така кількість, що неможливо було рибалити. Сьогодні тиша, і це, як на мене, дуже добрий знак. Е, наші насадки стоять, їх ніхто не чіпає, ми підгодувалися, і тепер вже ми чекаємо ляща. А горох лежить. Отак. Магія. Дістаємо рибу.
Ведро! О, лес!
Лещ!
Лес, малина! Все мои большие.
Так.
Я их отпустить. Меня нужно отпустить. Да, больно. А, только не воду, только не воду, только не воду. Попался?
Так. Ну що, своїх лящів ми зловили.
Давай.
Вони такі красивезні, їх небагато, і сьогодні вже лящ пішов на нерест. Але відкриття по лящу сталося. Зловили ще окунів, ай, мордатих.
Кусь. Он не кусается.
Друзі, дивіться, які лящі. Вони вже пішли сьогодні на нерест, кльову немає зовсім, але ми встигли зловити пару своїх красенів. Друзі, подивіться, яких лящів зловили. До них затисався окунь, який поласував хробачком. Але десь так виглядає наш улов.